Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. Знов у смартфоні твої очі долу, ти дуже хочеш їхати додому. Навкруги все не твоє, і воно постійно муляє. Тож додому, де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. О, є бажання, так і знай. Є твої мрії, що так полонили, дім, там, де серце почуття накрили. Навкруги все не твоє, і воно постійно муляє. Тож додому, де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. А щастя наше має бути. Збирай валізи і у путь. Гей, гей, ти сумна і така не одна. Вертай додому, де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. Тож додому повертай. Рідна хата, Годі сумувати, починати є бажання, так і знай.
Ура! Нарешті прийшов до нас у студію El Кравчук, легенда українського шоу-бізнесу, легенда по-справжньому.
Дякую, дякую. Привіт, привіт. Дуже приємно. Дякую, друзі. У вас так тепло, як вдома, в студії, просто
Я тут падаю просто.
Ну, у нас ще опалення не вімкнули, хочу тобі сказати.
клас.
Ми платимо по адекватних літніх платіжках за комуналку.
Ти знаєш, в мене вдома вже є тепло на Оболоні, дуже дякую.
А ти на Оболоні живеш?
Так.
Та ти що, ми сусіди, виявляється.
От Слава, тебе минуло.
І в мене, Слава, вже є все тепло вдома дуже, тому дякую Києву за те, що ми в теплі.
Ми передамо відповідним службам. Слухай, Андрію, ця пісня, яку ти співав, вона як, от я слухаю про повернення додому. І я, відверто кажучи, велика кількість людей, які виїхали, так, і вони вивішують у себе у Фейсбуці прапорці, вони розповідають, як правильно, як вони люблять сильно Україну, але я їм написав, кажу, шановні, ви виїхали, я розумію, всіх багато причин, у когось діти. Все розумію. У когось
Нічого не залишилось.
хтось боїться тут сидіти під обстрілами, хтось боїться воювати. Теж я розумію, всі живі люди. Хтось втратив житло. Але я вам кажу, слухайте, Україну потрібно любити в Україні, а не розповідати, якщо ви вже виїхали, це ваша справа. Але не потрібно, ну от, не потрібно малюватися. От що ти з цього приводу думаєш, якщо от ти сьогодні підняв тему тих людей, які мають повертатися.
Добре.
Я кажу, ви або повертайтесь і любіть Україну тут, або давайте там не розповідайте.
Знаєте, натхненником цього проєкту «Додому» ідеї був поет Борис Гриньов. Він збирав інформацію, збирав думки жінок, які виїхали за кордон, просто слухав, що вони розповідають, і брав ці слова для вірша, які основа пісні. І, знаєте, вони по-справжньому сумують, по-справжньому хочуть додому, по-справжньому не можуть знайти себе. І я живу в Києві, я нікуди не виїжджав. Я розумію, що, можливо, є причини, є необхідність бути за кордоном. Але я ж все-таки вважаю, що вдома краще. Повертайтеся, тому що Україна потребує людей, хто буде робити на роботі, які будуть економіку нашу відроджувати. Тому давайте все ж таки пам'ятати, що є дім, потрібно повертатись, я вважаю так.
Ну, от зараз український шоу-бізнес в тому числі показує, ті, хто виїхали, не будемо називати їхні імена, вони, вибач, ударили в штангу, як я це називаю. А ті, хто залишилися, і ті, хто працюють, мені здається, збирають вершки, тому що дуже велике місце з'явилося. От серед тих артистів, про яких до війни ніхто не чув, хто твій фаворит?
От що ти скажеш? От прямо ти, оце бомба.
Так, щоб точно сказати, знаєш, я дуже люблю зараз пісні, які не тільки там патріотичного такого, знаєш, змісту, тому що багато пісень з'явилось, які вразили на початку війни точністю.
Так. Ну, одну назви.
Точністю. А от мені подобалась «Вечорниці» пісня, яка була от в той час дуже влучна в ситуацію.
Угу.
А зараз я вважаю, що нам потрібно трішечки і позитиву мати в настрої, щоб сили були бути сильними, для того потрібно і трішечки...
От. Андрію, давай позитиву додамо. Давно ми не розважали.
І знаєш, яка пісня для позитиву?
Яка?
Ну тоді от така Жанна мені подобається, як так.
Господи, там, де дупа огірка?
Так, ну це ж весело. Ти така гірка, як дупа гірка. Ну весело, правда. І якщо так, то так. Але ж додому зовсім інша місія у пісні.
Ні, звичайно.
Цією піснею я все ж таки хочу запросити українок повернутися.
Андрюша, давай не про дупу огірка. Я думаю, ми її зможемо побачити після ефіру. А от я підготував таку розвагу для нас, от якщо повеселитися. Вгадай мелодію. Пам'ятаєш, що в нашому з тобою дитинстві була вгадай мелодію.
Так, так.
От я вирішив підготувати нашу таку вгадай мелодію. Там будуть і дуже відомі, легендарні хіти, і мало ті пісні, які з'явилися відносно нещодавно в наших хіт-парадах і листах.
Як цікаво.
І от плейлистах. І давайте от зараз ви з Олесею будете повгадувати. Давайте, Альона, включай, будь ласка, перший трек, а вам потрібно його вгадати.
Олеся, тримайся.
Поїхали.
Ну, це, мабуть, Сердючка.
Зібен, зібен?
Оплески, так, це правда.
Ну, я ж відчуваю відразу.
Є, перевіримо, це так чи ні?
Ну, це Сердючка точно.
Ну, Льоша, дай нам відповідь.
Зібен, зібен чи ні? Да, зібен, зібен.
Так, ну. Тембр Сердючки неможливо сплутати взагалі.
Так, Альоночка, так, будь ласка, другий трек для Олесі. Ну, Андрій вгадав одразу.
Так, клас.
Ну, це Вакарчук. Це Вакарчук. І це «Обійми».
Точно.
Та, а я не знаю, давайте перевіримо, чи дійсно це так.
Ти права. Я кажу так.
О.
Опа!
Ну,
А ти
Браво.
тут тембр теж тяжко, знаєш.
кажеш, що ти не розбираєшся.
Почекай.
Ти кажеш 1-1.
Тембр Вакарчука, мені здається, нереально повторити.
Давайте, другий тур поїхали. Для Андрія трек. Завдання зірочкою. А я вже, здається, знаю, що це за пісня. Ану, Андрію.
Не можу, чесно.
От я вже, здається, знаю. Є в тебе версії?
Такі, може, Катя Чілі якась там, я не знаю, якісь таке з народним чимось.
Не знаю. Олеся, є в тебе... Ти кажеш Катя Чілі, так?
Ну, мабуть, так.
Олеся, є в тебе версія?
Чесно, без поняття.
Без поняття. Я роблю ставку, що це Джері Хейл.
Та Джері Хейл точно.
Давайте тепер... Давайте перевіримо, хто з нас правий.
Я тембр так і є, я вже думаю, так і є.
Так і є. Я вже спізнав зразу. Так.
Ну, ви бачите, один по одному. Давайте тепер наступний тур для Олесі.
Ну ладно.
І наступний трек. Льошечка, давай, включай нам.
Так, тільки якщо б мені в вухо не говорили.
О Боже, що це таке?
Так, стоп.
Чекай, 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 чекай. Це не «Ой у лузі червона калина».
Щось знайоме таке?
Я не знаю, ти що думаєш?
Я теж думаю, що це народна пісня якась. Мені трішечки гімн український, і трішки калина, можливо.
А чекай, а хто в нас «Ой у лузі»? «Ой у лузі» цей Хливнюк. Правильно ж?
Ну, давай, я не знаю, давайте перевіримо, чи правильна це відповідь.
Він же ж переспівав її.
Мабуть, так. Цікаво. Так. Ось.
Там по ритму вже, а не по голосу.
Ну, вона, до речі, ця пісня вспливла так масштабно якраз після 24 лютого.
Ти знаєш, я завжди знав цю пісню і дуже любив її.
Я теж гімн січових стрільців, так.
Так, я взагалі люблю пісні січових стрільців. Я одну дуже люблю, і там такі, знаєш, буде нам з тобою що згадати. Мені дуже жалко, що автори, які писали для січових стрільців, вони свої ім'я, ми не знаємо їх, на жаль, тому що вони боялися відкрити ім'я, відкрито писати ці пісні протестні.
Після довгих.
І тому 100 років ми не знаємо, на жаль, хто такі класні пісні написав. Але дякуємо цим авторам, і зараз ці пісні влучні.
Ну, а ми тепер, шановні, ви знаєте, яку пісню додати у плейлист. Новий трек El Кравчука, який називається «Додому». Я тобі дякую, що ти до нас завітав.
Дякую. Я дякую, що сьогодні розділив з вами з каналом «Київ Прем'єру» і хочу запросити киян 26 жовтня в Лаврі в галереї в 17 годин буде відкриття виставки, фотовиставки.
Дякуємо.
Я займався цим останні 3 місяці, як модель, знімався в цікавішому проєкті, присвяченому війні, емоціям від війни.
Супер.
Я на собі намагався показати, як віддзеркалити настрій кожної української людини, яка пережила.
Люди це вже запланували собі цей похід. А як батькам?
Я вас запрошую.
Ми прийдемо.
І вас запрошую, тому що там буде ще музичний сюрприз від мене. Так що і це вільний вхід, тому приходьте, киян, зову обов'язково.
Сьогодні.